Малята, відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Вірно, взимку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Вірно, навесні. У лютому є особливе свято – свято Стрітення. В народі кажуть, що в цей день зима зустрічається з весною. Зима з весною зустрічалися, зима з весною сперечалися. Хто з них головніший, хто з них красивіший? Тут горобчик прилетів, помирити їх схотів. Дітки, давайте і ми допоможемо зимі з весною помиритися і більше не сваритися. Розгляньте наступні картинки та скажіть, коли це буває – взимку чи навесні? Коли іде сніжок? Так, взимку. В яку пору року сонечко краще гріє землю? Так, навесні. В яку пору року дітки катаються на санчатах? Ну, звичайно, взимку. Коли квітнуть дерева? Так, навесні. В яку пору року ми можемо зліпити сніговичка? Так, взимку. А коли прилітають птахи з теплих країв, взимку чи навесні? Ну, звичайно, навесні. В яку пору року ведмеді впадають у сплячку? Так, взимку. А коли з'являються перші квіти первоцвіти? Так, навесні. Малята, а в яку пору року ми святкуємо Новий рік? Ну, звичайно, взимку. Молодці, малята, я впевнена, що ви роздивилися і визначили кожну картинку, що буває навесні, а що буває взимку. Кожна пора року чудова і прекрасна по-своєму. Дякую за увагу!